Надзвичайно цікаві, неординарні люди. Це Дмитро Бабійчук з гурту «Патріоти» та Богдан Яременко, Майдан закордонних справ. Вітаю вас, дякую, що ви разом з нами. Спасибі.
Доброго ранку.
Дмитре, ви сьогодні разом з нами через те, що ви написали пісню і зняли кліп, якщо не помиляюся, на честь загиблих у цьому літаку. Як, не те, щоб як, а коли у вас виникло таке бажання? І вже ж 5 років сьогодні, власне, ну не те, щоб відзначаємо, знаєте, а згадуємо, напевно.
Власне кажучи, це пісня присвята, пісня реквієм усім полякам. І ми у такий спосіб через музику, крізь призму музики намагаємось підтримати весь польський народ, адже, ну, очевидно, що Польща – це країна номер один, друг, товариш України і лобіст наших інтересів у світі. І, звичайно, що Україна зараз знаходиться у скрутному становищі, у нас важкі часи, але ми теж не повинні забувати і про наших сусідів, у яких є теж чорні сторінки в історії. Ми повинні пам'ятати їх, підтримати і також висловити їм свою підтримку і солідарність. Власне кажучи, тому ми і написали пісню під назвою «Туман». Пісня написана вже дещо давніше, але ми вирішили її опублікувати саме сьогодні. Сьогодні у нас прем'єра цього відеокліпу. Щодо відеокліпу, то в ньому також приймали участь українські відомі режисери. Це Сергій Маслобойщиков і також Богдан Вержбицький, яким би я хотів окремо подякувати. Ці режисери, вони мають дуже потужні і давнішні зв'язки із польськими митцями. Тому гадаю, що сьогодні ця пісня є дуже актуальною, і ми би хотіли у такий спосіб ще раз висловити подяку всьому польському народу і підтримати їх.
Дмитре, пізніше ми зможемо подивитися цей кліп. А поки що хотів би ще продовжити діалог, якщо ви не проти. Богдане, ваш візит до нас у гості був деяким сюрпризом, і це дуже приємно, насправді, що ви завітали, тому що хто, як не ви, розбирається чи не найкраще взагалі у будь-яких закордонних справах України. І, власне, стосунки Польщі та України – це, безумовно, на мою думку, а мені лише 28, я можу судити лише за цей вік, це прекрасний показник того, що ми точно не одні, те, що у нас є друзі. Чи можете ви погодитися з тим, що візит зараз Комаровського двосторонній до України є і продовженням цієї дружби, і ще й початком, напевно, чогось нового?
Ну, ви бачите, нам, мабуть, не варто сподіватися нічого нового у відносинах з Польщею. Немає на це потреби. Те, що відбувається у відносинах між Україною і Польщею, це поступове, але успішний розвиток дружніх і, можна сказати, навіть братніх відносин. Це прекрасний зразок того, як еліти обох країн подають народам приклад про те, як треба ставитися до свого минулого, як треба аналізувати і бачити своє теперішнє з тим, щоб наближати своє краще для себе краще майбутнє, причому спільне краще майбутнє. В цьому контексті українсько-польські відносини можна назвати достатньо успішними, і через те навряд чи, ще раз повторюсь, треба очікувати чогось кращого.
Тим більше, що мова йде про, звичайно, дві сусідні держави, які мають величезну кількість практичних питань співробітництва. І, судячи з тих скупих фраз, які ми отримуємо з офіційних прес-релізів за результатами зустрічі президентів України і Польщі, на сьогодні на рівні глав держав України і Польщі найбільше обговорюється саме питання безпекові, спільні миротворчі ініціативи, відбиття російської агресії в Україні, нормалізація ситуації на сході нашої держави.
5 років минуло з моменту
Отже, знову ж таки, з цієї точки зору, ну, навряд чи можна очікувати більшого, якщо іноземна країна намагається говорити з нами, говорити в позитивному контексті про те, що б вона могла зробити і допомогти у таких найскладніших, життєво важливих проблемах для України. Через те, дійсно, це візит друга, і програма візиту, протокольна її частина сформована так, щоб це підкреслити зайвий раз. І я би почав з того факту, що президент Польщі, виступаючи в парламенті України, що, до речі, саме по собі достатньо ну, незвичайне для українського протоколу, далеко не всі іноземні лідери удостоюються такої честі. Отже, виступаючи в українському парламенті, президент Польщі цитував Шевченка. І треба розуміти, що для поляків сприйняття Тараса Григоровича, ну, суттєво відрізняється від того, як ми ставимось до свого національного поета. Тим більше, що Шевченко у своїй поезії дуже часто звертається до гайдамаків, звертається до тих українських повстанців і тих сторінок української історії, які прямо були спрямовані на протидію польській державі, боротьбу з пригнобленням з боку Польщі. Отже, це сміливий, красивий жест показати з боку президента Польщі, що Шевченко актуальний і для поляків теж. І знайти таку фразу, де говориться про дружбу і про простягнення руки козакові. Отже, вже це зворушливо. Зворушливо те, що президент Польщі, перебуваючи в Україні, покладає квіти, наприклад, не лише до тих, ну, знаєте, таких усталених з протокольної точки зору місць, скажімо, як пам'ятник невідомого солдату, але відвідання меморіалу в Биківні. Це теж одна із таких страшних, трагічних сторінок нашої історії, і поляки поділяють її з нами. І вони поділяють нашу біль. Отже, бачите, про що б ми не говорили, візит польського президента сформований і організований, і відбувся таким чином, щоб показати оцю дружню, братерську любов один до одного, ставлення позитивне. І у нас багато є проблеми, зрозуміло, що ми ще дуже довго будемо розбиратися в своєму історичному минулому, і дуже багато буде завжди практичних проблем співпраці. Тим не менше, ця любов виражається в тому, що Польща постійно, наполегливо підкреслює: Україна дружня країна, яка нам не байдужа, з якою ми поділяємо і біль, і радість.
Мені підказують мої режисери, що ми підготували вже кліп Дмитра, тобто ми зараз можемо подивитися кліп на пісню «Туман». Давайте це зробимо.
Вниз туман тихо спускається, вниз туман, туман. В твої очі я вдивляюся, там обман, обман. Не завжди, як в кіно, сюжет розгортається. Не завжди, не завжди, не завжди. Та на серці сліди, на жаль, залишаються. Назавжди, назавжди, назавжди. Надо mgła cicho tam padała. Nado mgła, do mgła. W twoje oczy taj zaglądał ja. Tam zrada, zrada. Nie zawsze, jak w kinie, fabuła rozwija się. Nie zawsze, nie zawsze, nie zawsze. Ta na sercu ślady niestety zostaje się. Na zawsze, na zawsze, na zawsze.
Не завжди, як в кіно, сюжет розгортається. Не завжди, не завжди, не завжди. Та на серці сліди, на жаль, залишаються. Назавжди, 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 назавжди.
Повертаємось до студії. Дмитро Бабійчук та Bogdan Jaremenko у мене в гостях. Ми тільки що бачили кліп гурту «Патріоти UA», який називається «Туман». Нагадаю, що сьогодні ми згадуємо трагедію, яка сталася 5 років тому під Смоленськом. Якщо ви не проти, декілька запитань ще до вас є, мої любі гості. Дмитре, ви коли знімали цей кліп, в яких відчуттях були, що переживали, до кого хотіли достукатися?
Власне кажучи, я дивлюсь на студійний годинник і бачу, що менше 20 хвилин залишається до 9:41. І коли дивишся, наскільки швидко плине час, і розумієш, що буквально за одну хвилину величезна країна втратила своїх найкращих, то розумієш, наскільки може бути життя непередбачуваним, коротким. І, власне кажучи, коли ми називали пісню, думали над назвою, перше, що спало на думку, це туман, тому що, як ми знаємо, за певних обставин літак сідав. І в даному контексті туман – це не лише явище природи, не лише стихія, а і певна така сіра зона, в якій є дуже багато запитань до самої події. Тобто ми знаємо, що на офіційному рівні відновлено слідство, проведено слідство і за висновками диспетчери все ж таки причетні до загибелі польського президента і еліти Польщі. Тому туман – це якраз та назва, те, як ми бачили всю цю подію, вона говорить про те, що дуже багато запитань залишається сьогодні. І документальний фільм також з назвою «Мгла» польською, тобто «Туман» українською, він і розповідає про переживання всього польського народу. Ми його передивились перед тим, як приступали до монтажу кліпу. І проникли з цією подією, розуміємо, що в поляків теж на сьогоднішній день залишаються запитання, і всі хотіли би дізнатися істину.
Дякую за це, Дмитрію. Пане Богдане, на завершення, як ви думаєте, чи співпрацюватиме цей уряд Російської Федерації з урядом Польщі зараз у розгляді цієї трагедії, у розгляді цієї справи?
Ну, перш за все, ми, як українці, повинні, звичайно, солідаризуватися в моральному плані з поляками, з нашими близькими друзями, тим більше, що Польща в цій ситуації, звичайно, єдина постраждала сторона.
Коротко.
Поляки втратили президента, поляки пережили величезний шок, поляки втратили велику кількість еліти, керівництво Збройних сил своїх у цій катастрофі, і жахливий символізм в тому, що катастрофа відбулась по дорозі на вшанування жертв ще більшої катастрофи розстрілу польських офіцерів НКВД під Смоленськом. Але у практичних питаннях розслідування, ну, ми, звичайно, можемо лише спостерігати за тим, що відбувається між Польщею і Російською Федерацією. Коли відбуваються такі катастрофи, звичайно, всі учасники, як правило, намагаються, ну, до певної міри виставити себе безневинною стороною, і ми бачимо такі спроби дуже активні з боку Російської Федерації, яка, ну, це традиційна для неї загалом лінія поведінки, перекладати провину на інших. Пригадуєте, давайте пригадаємо, скажімо, ситуацію з терактом проти малазійського Боїнга в Україні. Негайна реакція з боку Росії була: Україна винна, тому що не закрила свій повітряний простір над місцем проведення антитерористичної операції. Отже, Росія не закрила аеропорт Смоленську через погодні умови, через те, очевидно, вина її є у цій катастрофі, і це однозначно. Але катастрофи авіаційні, як правило, значно більш складніші явища, ніж щось пов'язане просто з погодними умовами. І треба набиратися терпіння. Поляки поводять себе достатньо активно, намагаються тиснути на Російську Федерацію з тим, щоб, до речі, вони ще досі не отримали навіть уламки, рештки цього літака під тим приводом, що в Росії йде слідство, воно не завершене. Через те, я думаю, що велика кількість фактів вже відома, ще більше буде відомо з часом. Ми на цьому етапі повинні співчувати полякам. І це прекрасно, що, бачите, це теж такий приклад взаємного проникнення культур, політик України і Польщі одна до одної. Ми пригадуємо, як під час Майдану польські артисти, польське співтовариство мистецьке відгукнулося на події в Україні, скільки з'явилося пісень, кліпів. І ось, бачите, і в Україні з'являються безпосередньо пов'язані з Польщею пісні, колективи, для яких це важливо, люди, артисти, для яких це важливо. Це хороший приклад того, як люди повинні поважати один одного, як повинні народи ближні і сусідні ставитися один до одного.
За що ми і будемо дякувати. Богдане, Дмитре, дуже вам дякую, що ви завітали.